<coughs> Куме, я бачу, ти геть заслаб. Я приніс тобі лікарських трав. Зробиш ти із них чайок, будеш на тракторі гасати, як твій синок. Давай сюди. Я спробую твої цікаві трави, але мені здається, вони б краще підійшли у якості приправи. Зараз чайник закипить, спробую травички, та й піду я на город рвати худобі гички. Я відчуваю, куме, що стає вже краще. Вже горло не болить і вже немає кашлю. <coughs> Куме, у вас по голові бігають якісь великі миші. Де? Дивіться, у сусіда теж бігає хтось по криші. Куме, дивіться, у сусіда ж Петра не було дрона. Цей з хліва вилітає його корова. Куме, що це за трава така? Де ти її взяв? Це мені Василь Петрович з Закарпаття передав. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, і як завжди ставимо лайки, коменти, репости. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, пишіть у коментах, чи мені продовжувати знімати такий сільський контент, чи це не камільфо. Ну а ми підемо з кумом далі дегустувати цю закарпатську травичку.